Привіт! Сьогодні покажемо бавовняний набір мішечків MIDI. Корисна річ для організації речей у валізі. Маємо в двох кольорах: ось такий світло-молочний колір або такий класичний чорний. Обирай свій колір під свій стиль. В обох кольорах мішечки виконані з натуральної тканини бавовна. Дихаючий, легкий та міцний матеріал. Також на кожному мішечку є такий малюнок. Виконан він якісно, не псується після прання та після подорожі. Також на кожному мішечку є ось така репсова стрічка-затяжка. Достатньо потягнути, мішечок закритий і всі речі на своєму місці. Відкривається теж дуже легко. В наборі п'ять мішечків різних розмірів для гаджетів, зарядних пристроїв або павербанків, для взуття, для аптечки, для шкарпеток або дрібних речей та ось такий великий мішечок для нижньої білизни, купальників та інших речей. Такий набір – ідеальний варіант, коли речей багато, але хочеться, щоб усе було під рукою та було видно з першого погляду. За допомогою таких мішечків можна легко розподілити речі, розділити їх по категоріям, щоб нічого не плуталось і легко було знайти. Також це дуже класний варіант для всієї родини. У кожного члена родини свій мішечок і знає, де його речі. Набір мішечків MIDI – просте рішення, яке реально допомагає тримати порядок у багажі. Стильний, функціональний та готовий до подорожі.